Всім привіт, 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 народ. Так, я що бажав зробити? Це не запис оновлення, це просто невеличкі новини, які я хочу розповісти, що буде стосуватися саме цього тижня. По-перше, ну, мене цікавить те, що завтра починається Mid-Season Invitational 24-го року, який буде проходити в Китаї. Давайте трохи гучніше зроблю, щоб мене було чути, а це трохи тихіше. Так, поїхали. Де? Ось на. Mid-Season Invitational. Що хочу про це розповісти. Як ви знаєте, MSI — це те ж саме, що і чемпіонат світу, але на менше колективів. А раніше, до 24-го року, на цей турнір приїжджали колективи, які займали перші місця в своїх лігах. Це Європейська ліга, американська, латиноамериканська, бразильська, турецька, СНГ ліга, японська, корейська, китайська, в'єтнамська і тайванська. Ну, он, здається, всіх назвав, можливо, когось забув. Але зараз нас ліг стало менше з 23-го року, якщо я не помиляюсь. І в нас залишилось 4 на мейджор ліги. Це у нас Європа, Америка, Китай і Корея. Ці 4 ліги присилають по дві команди. Це вже 8 команд. На перші, другі місця хто зайняв. Далі в нас іде Ліга Бразильська, Ліга Латинської Америки, Тайванська ліга ПЦС, який зараз став. Туди відносяться якраз таки і Японія, і Тайвань, і все, що ну, входить до складу Океанії. Там Австралія так само туди заходить, Нова Зеландія. Якраз таки в ПЦС регіоні. І В'єтнамська ліга. Є В'єтнамська ліга Гігабіт Марінса. Там ось 4 ліги, які залишились офіційні, вони відсилають своїх переможців. І таким чином у нас виходить те, що хто зайняли перші місця в своїх основних лігах, вони будуть чекати одразу в основній сітці. <clears throat> Тобто це як, ну, будуть ждати тут. Ігри, коли стартують, поки що нема дат. Ну, турнір буде йти з 1 по 19 травня, тому там ще до цього дійдемо. У нас завтра стартують ігри T1 проти Estral Esports, проти Латинської Америки, FlyQuest проти PSG Talon. Тобі ж друге місце Кореї грає проти першого місця Латинської Америки, друге місце Америки грає проти В'єтнаму. 2 травня ігри будуть Top Esports, друге місце Китаю проти бразильців, і Фнатики, друге місце Європи проти Gigabit Marines, В'єтнам, ну, проти В'єтнаму, а FlyQuest грають проти ПЦС, ну, проти Тайваню. Pacific Series League.
Вот. Тут, що хочу сказати, тут Тівани пройдуть до фіналу, тут пройдуть Top eSports до фіналу. З нижніх сіток пройдуть FlyQuest до фіналу і Фнатіки до фіналу прийдуть. Чому так кажу? Тому що Фнатіки самі по собі зараз набирають оберти. А Гігабіт Марінси через скандал, який був або в цьому році, або в минулому, там по 3-2-2 багато вон гравців забанили. Тому у Гігабіт Марінців не грає два основних їх гравця. Тут залишився Леві, Елайо залишився і, здається, Кіая, якщо я не помиляюсь. От, тому тут гігабіти програють. FlyQuest, ну, об'єктивно виглядають сильніше, ніж PSG Talon. Тому будемо дивитися за іграми двох складів Кореї, двох складів Китаю, двох складів Америки і Європи. Далі їх посіють. І посіють їх таким чином, що корейські команди до фінальних частин не зможуть грати з корейськими, китайські з китайськими, американці з американцями, європейці з європейцями. Тобі ж там далі, коли вже буде, ну, коли будуть насіяти другу, ну, таблицю, там, ну, побачимо, що, скоріш за все, Тівани будуть грати проти тих же самих, ну, можливо, навіть Bilibili Gaming, G2 eSports, там Team Liquid. Но проти Gen.G вони потрапити ніяк не можуть. І так само Gen.G, скоріш за все, буде грати з іншими складами не з нижньої сітки. Так, це те, що я хотів сказати саме по MSI, який стартує завтра, і завтра буде закрита сесія на цьому каналі. Будемо дивитись саме в 2 години за Києвом, як Тівани зіграють 2-0 проти Estral eSports. Далі ці відео я буду викладати на свій другий канал. Якщо я не помиляюсь, то сюди, на сутність eSports. Тут вже буде не тільки Wild Rift, але ще й будуть, можливо, нофулові відоси, а можливо, буде нарізочка якась, яку я там зроблю та викладу на той канал. Хто захоче, той подивиться в свободному доступі. Для всіх інших, хто забажає, тут зроблю анонсик і запрошу всіх по посиланню саме на стрім. Тому що райти заборонили всім бажаючим стрімити спокійно свої ігри. Можна їх робити огляди, реакції, но через добу після самої гри. Тому завтра дивимось цю гру, післязавтра з'являється на другому каналі. Буде воно так проходити. Далі. Далі ще що хотів сказати, в нас 3 числа стартує стартує Ionia Cup. 24-й рік, тут вже викладають, хто будуть грати, як будуть грати. Є навіть тут регламент, який з'явився з англійськими субтитрами, можна подивитись, там не команди грають, а граються один на один капітани, вирішують, хто буде як драфтити. Ну, це такий фановий турнірчик для китайської аудиторії. Можливо, його подивимось. Він стартує 3 травня, це в нас в п'ятницю. Тобі ж ми в п'ятницю вже будемо дивитись спочатку, скоріш за все, гру T1 проти FlyQuest в 11 за Києвом. Потім подивимось в записі вже ігри саме з Ionia Cup. Як воно там з промотками, швиденечко, все подивимось. І увечері <laughs> стартує останній третій плей-офф The Wild Circus Rift Legends Open Playoffs 3, де будуть грати Cordoba Esports. Якось так. Швиденечко розповів, що до чого, які плани на цей тиждень. Завтра дивимось MSI, післязавтра дивимось MSI, після-післязавтра дивимось MSI, Ionia Cup по Wild Rift і вже сам останній третій плей-офф, де будемо вболівати за командою Cordoba eSports, яка в п'ятій кваліфікації перемогла, вийшла в плей-офф, яка перемогла Мішок з Польщі. Ну і з'їла команду зі свого регіону Skyline Banana. Ну, що хочу сказати, Skyline Banana так само пройшли, якщо я не помиляюсь, до плей-оффу. Можливо, знов подивимось на це дербі. Ну тут просто Cordoba Esports переїхала. Все, на цьому все, народ. Всім дякую за увагу, всім пока. Підписуйтесь на цей канал, переходьте на другий канал, про який я вам вже сказав, Сутність Sports. Тут нема води, немає стрімів, тут просто лише всі відоси, які я записую, є з камерою, є без камери, но тут все воно присутнє, можете подивитись, хто як грає, як, коли, що до чого призводить. Ну і нагадую, що на основному каналі, де він? Мій? Ні, не мій. Давайте одразу сюди переходимо на свій канал.
Нас 317 зараз, буде 350, проводжу розіграш, як завжди, 5 подаруночків від мене. Буде 400 підписників, скоріш за все, буде 500 підписників, буду видавати вже по 6 подарунків. Це може бути скінчик за будь-яку суму, яка вам подобається. Є лише одна умова, те, щоб я міг цей скінчик просто передати вам. Купити і передати. Якщо цієї можливості нема, тому я не зможу це зробити. Вот. А також можете на вибір взяти собі бойову перепустку. Все. <laughs> На цьому все. Дякую всім за увагу, всім до побачення, всім пока-пока.